Я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
Бачу, ви багато писали за нових артистів в Україні. І для тих, хто писав, що нема чого слухати в україномовному репі, ось саме для вас я і зробив таке відео. Може, навіть хтось з них вам сподобається, і ви додасте їх до свого плейлисту. А почнемо ми з дуже перспективного артиста Рома Факти,
У мене лазери з очей, я едіті everyday.
який набирає великий... Ладно, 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 я жартую. Хоча з його продуктивністю, я думаю, що все в нього може вийти.
У мене лазери з очей.
А тепер давайте серйозно. Почнемо зі стрімко набираючих артистів, які, я так розумію, належать до об'єднання Rave Pistols, до якого входять такі виконавці, як L0VER та Lord Enemy, про яких мені написали дуже, дуже, дуже багато людей. Так як це ще не зовсім дуже широко популярні артисти, тому інформацію про них дуже важко знайти. Почнемо з Ловера. Його звати Міщенко Михайло Андрійович. Якщо я неправильно назвав, то вибачайте, можете підправити в коментарях. Це український виконавець з Дніпра. Він робить музику в сучасному жанрі. В його творчості помітно натхнення опіумним вайбом. Це для тих, хто не розуміє, лейбл Playboi Carti так називається, який по суті і є головним популяризатором такого сучасного готичного жанру. В рамках цього жанру L0VER робить досить якісний реп, який не поступається західним артистам. З того, що я зміг знайти про нього, так це, що він є фаном Мерлін Менсона. Я думаю, що по ньому це одразу можна побачити. Також відомо, що він робить музику ще з 2020 року, а може, починав він іще раніше. Хто знає, хто такі вайпери, той може зауважити, що він має з ними деяку схожість. Але я вам більше скажу, вони навіть мали конфлікт, де вайпери його звинувачували в копіюванні треків.
Первый и последний раз скажу по поводу чела с Украины с никнеймом L0VER. Чел, я вот когда я тебе первый раз встретил в Инстаграме, ты реально чуть трусы не насал. Вы это рассказали все просто наши на тот момент какие-то общие люди. Где я там тебе писал, у тебя фит просил, ты что там пи***ешь?
Хоча до цього вони, як я розумію, обмінювалися компліментами в інстаграмі. І на це дуже цікаво дивитись, як одні виконавці, які скопіювали стиль з опіуму, звинувачують іншого в копіюванні. Це якийсь опіумний кругообіг копіювання. Також я так зрозумів, що в нього був випадок з передозуванням. Як я й згадував раніше, я так розумію, що він входить до об'єднання Rave Pistols, в який також входить Lord Enemy, з яким L0VER зробив одноіменний альбом.
Я збрав їх на бенду. Моє життя як моє, моє, моє. У мене справи файне. Бачу, вона віддала себе за цю колікс. Отримав те сексу, а потім я з ніби це ретрико.
Я хочу більше, знаєш, я хочу more.
Про виконавця Lord Enemy, відповідно, також небагато інформації, навіть менше, ніж за L0VER. Відомо, що його звуть Шабатін Сергій.
Сергій. Де живеш? Сергій. Де працюєш? Сергій. Сергій? Да.
Він також з Дніпра, і він достатньо живо і мелодійно співає.
Лечу в Лондон, остання ніч для мене і для тебе. Просто jump the car. Baby bye.
Що також чіпляє і разом з образом визиває дуже велику увагу. А до текстів, я вважаю, нема сенсу понирюватися, бо жанр Electronic Trap та Rage, в якому вони співають, не акцентуються на текстах. Там більш головне — це атмосфера та енергія. І саме цим вони і виділяються на фоні інших артистів. А зараз хочеться познайомити вас ще одним молодим артистом на ім'я STARONWAY,
Кожен день мене ці ляльки так заводять, я ходжу до них на день. Торкаю на стайлі, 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 всім цим сучкам кажу браво. Уся одежа фешн марки. Я своє малою бай, твою малу я називаю шарі.
який, по правді кажучи, сам до мене звернувся і показав свою творчість. І я вам можу сміливо сказати, що він має великий потенціал на рівні всіх артистів, яких я буду згадувати в цьому відео. І це, якщо що, я не прикрашаю. Почнемо з того, що він не просто пише реп, а й продюсує усі свої треки, бо він давно займається музикою. Щоб ви розуміли, до своєї кар'єри артиста, яку він тільки починає, він робив ремікси. І я вам скажу, вони набирали дуже багато прослуховувань. Може, ви навіть їх і чули.
Не заправляю машину, менше шуму, щось багато за себе придумав, заварив чайок і сиджу.
Так ось, звуть його Антон, він народився в місті Ковель, Волинська область. Він сказав, що з самого дитинства він захоплюється творчістю. Він виступав на танцях, займався малюванням і, як він згадує, тоді вже мав локальну популярність. Але це не головне. Головне, що він вже тоді мав великі амбіції завжди рухатись далі, що й доказує його успіх в музиці на оцих реміксах. Зрозумійте мене правильно, я це кажу не для того, щоб похвалити його усіма можливими словами, а донести те, що він має великий бекграунд за плечами і має великі перспективи, бо він каже, що має наміри зробити за рік декілька альбомів з сучасним та унікальним звуком.
На відміну від інших артистів, які тільки починають писати реп, він вже, можна сказати, вривається в гру, стійко стоячи на ногах. А тим паче, що він сам пише собі біти, трек і навіть зводить треки, то це каже о великому потенціалі. Як, наприклад, Кані Вест, який також був спочатку бітмейкером, чи той же Тревіс Скотт, і яких масштабів вони досягли. До речі, ці двоє виконавців є тими, на кого він рівняється і слухає. Тому, друзі, я вас прошу підтримати молодого виконавця, тим паче він зараз анонсує свій трек «Мій ангел».
Мій ангел десь на вершині.
Підпишіться на нього, дані оставлю в описі, тому підтримайте його, бо зараз потрібно підтримувати наших виконавців. А коли він стане популярним, потім будете всім казати, що були одним із перших його фанів. А ми переходимо далі. Після таких електронних звуків хочеться послухати щось простіше і спокійніше. Такий артист є, і його звати 4ERDAK.
Голод, я читаю про любов, білий мене не цікавить її горло. Хоча серце ніби робить. Завжди треба більше, взяли більше, ніж можна. Обійняти би тих, хто пішов, але втратити боляче в моїй голові події. Ти нерозумний, якщо вони всі наївні.
Я був здивований такою невеликою кількістю переглядів для такої музики, бо це дуже високий рівень. Про нього я взагалі не знайшов якоїсь інформації, бо він також тільки починає. Але мене зачепив його легкий flow з семплінгом вокалу на біті, який створює чудову атмосферу, яку він гарно поєднує в кліпах. Я думаю, тим, кому не подобається така електронна музика, то вони зацінять саме такий реп. Тому якщо хочете повайбувати, вам до цього репера. І наостанок хотілося розповісти про не менш перспективних виконавців, які належать до об'єднання Родзинка Рекордс. Така назва відсилає до місцевого магазинчика з продуктами Родзинка, який знаходився на районі, де росли ці виконавці. І за такою одноіменною назвою була створена студія звукозапису, якою здебільшого керує GUBER, який і є перспективним виконавцем.
Зі мною мій мандем, це не Лондон, на Полтаву поставив таргет.
Стільки думок в моїй голові, що я вже думаю, що це накрутка. Я не буваю один, бо зі мною завжди є подруга на Та як прославити свої масиви, коли план уже не зелений, а мобілізаційний?
На пару з SORRYNOLUCKY,
Та зараз мій вайб мовчить, востаннє спілкувалися ми десь у жовтні. Зараз на дворі вже сніг, а я.
Я реально хотів всіх перемогти, але реп — це інша історія. Я зрозумів це після 5 років.
який разом із Губером є не тільки крутими артистами, а й гарними звукорежисерами на студії. Завдяки таким здібностям якість їх музики завжди стоїть на висоті. Ще до цього об'єднання входить SAMWAN. Sorry, якщо помилився, якщо так, підправте в коментарях.
Коли я йду в дорогу, я відкидаю тривогу. Моє серце краще знає, всі старався, я вдягаю маску, бо так легше жити. Всі з душею до людей, а я люблю Іноді я думаю, я мікрочелік, дитина їбанула на аркуші паперу.
Також до цього об'єднання входить не менш крутий виконавець ГРЕЙВ.
Охайо! Це дівка азіатка, вішаю на вуха локшину рамен, щоб потім її трахнув. Сьогодні катаємо містом, блимає парктронік. Третій день їм одне сміття, відчуваю колік. Роблю лайно, але роблю лайно по-своєму. Підношу вуд до голови, кастую фаербол. Лінкольн, Continental.
Його подача дуже ціпляє слух, та й провокативні текста дуже цікаво слухати. Що цікаво, його відношення до музики більше як до хобі, а не до серйозної кар'єри. І це з якоїсь сторони робить його автентичним і незалежним від індустрії. Також вони у травні 2024 року виступали на благодійному концерті від Разинка Рекордс для підтримки бригади Ахілес. Тому, окрім слів, вони на ділі допомагають військовим, за що їм великий респект. Такий от невеликий список я для вас підготував. Сподіваюсь, що ви для себе когось виділили. Бо якщо так, то я тоді зробив своє діло. Адже без підтримки таких виконавців у нас на музичному ринку і далі будуть російські виконавці. Тому підтримуйте українських артистів, а я з вами прощаюся. До побачення!